Всім привіт! Відразу дисклеймер, я українка, яка багато років проживала в Бразилії. І тому це відео або аудіо буде про Бразилію. Викликано воно тим, що я вчора передивилась декілька відео, випадково натрапила на них на YouTube і передивилась про Бразилію. Це були російськомовні відео, з чимось я згодна в цих відео, з чимось не згодна. У всякому разі, мені здається, що про Бразилію мені є що розповісти. Ще одна нотатка, що всі ці відео були російською, я спробувала після цього пошукати щось українською. І, до речі, нічого не знайшла. Можливо, тому що я не знаходжусь в Україні, і тому мені важко було щось знайти. Можливо, просто цих відео немає, хоча я їх очікувала. Адже, спілкуючись зі своїми бразильськими друзями, я знаю, що зараз з війною в Бразилію понаїхало досить багато українців. І я очікувала мати якісь враження від українців про Бразилію. Чи варто туди їхати, чи не варто, чи перспективна ця країна для еміграції, хоча б трудової еміграції, тому що, звичайно, еміграцію туди не так легко отримати. Але з огляду на те, що в Україні зараз з України повиїжджало багато жінок і в Україні війна, і я сподівалася, що багато жінок, зокрема, переїхали і в Бразилію, я думала так, то логічно було б, що будуть популярні україно-бразильські шлюби. Але нічого не почула про це на Ютубі. Відео буде присвячено одній темі, чи варто переїжджати в Бразилію. Відразу скажу, що якби в мене була можливість, як молодий спеціаліст, маючи нормальну професію, переїхати в Бразилію, я би 100%, 200% переїжджала, тому що я люблю цю країну. Якби у мене склалися так обставини, що я закохалася в бразильця, ну, якби, мабуть, закохалася, то на все б наплювала і поїхала. Але якщо б була симпатія, скажімо так, і я робила перші кроки, то я би, оцінила десяток факторів, і якщо б вони мені дали більш позитивних відгуків в моїй шкалі оцінок, ніж негативні, то я би теж поїхала.
І так, відео буде цікаве для дівчат, які збираються шукати наречених в Бразилії або мають якісь стосунки з бразильцями. Чи варто їхати в Бразилію? Ви повинні оцінити, я зараз так по пам'яті накидаю вам декілька фактів. Перше, що б я оцінювала, це родину цього чоловіка, де він виріс, в якій родині. В Бразилії від цього набагато більше залежить, ніж в інших країнах, на мою суб'єктивну думку. Якщо родина хороша, є більше шансів. Фактично, давайте скажемо так. Подивіться на родину, як живе його мама і тато, в яких умовах, в яких стосунках. Примірно так же, я думаю, будете жити ви, або краще. Тобто, якщо родина живе на фавелі, я би не їхала в Бразилію. Якщо родина живе в хорошому будинку, в хорошому районі, я би точно, скоріш за все, їхала. З цього факту випливає інший. Яку освіту буде мати хлопець чи чоловік. З хорошої родини зазвичай люди отримують хороші освіти. Не знаю, у мене не було навіть знайомих художників, артистів всяких і так далі, тому це не моє коло спілкування, не моя сфера, я би не давала ніяких порад, не знаю, як вони живуть. Мабуть, як в будь-якій країні. Якщо ти знаменитий і маєш багато проєктів, то, мабуть, і живеш непогано. Але треба вибирати жінку з такої ж примірно сфери. Третє, що б я оцінювала після освіти, це професія і в якій сфері працює чоловік. Чому я на це звертаю увагу? Тому що в моїй шкалі цінності професій, професія, наприклад, касир в банку, або ще хтось, мілкий клерк, має перспективи на розвиток, але досить невеликі порівняно з іншими професіями. І тому я би, мабуть, такі професії, як ця, наприклад, я би... Потім, знаєте, є професії на ресепшені в клініках або в лабораторіях. Я би подумала, більш детально почитала про ці професії в Бразилії. Вони неначе вимагають вищої освіти, людина там з вищою освітою може з бакалавром працювати. Але в моїй шкалі суб'єктивній, дуже прагматичній, ця професія, ну так собі, на трієчку.
Але якщо у вас чоловік працює десь в менеджменті, або в управлінні, або на державних посадах, або поліція навіть може бути непогано в Бразилії, або, звичайно, в сфері якийсь інженеринг, будівництво, IT, менеджмент. Для мене це великий плюс, тому що в Бразилії ці професії гарно оплачуються і у вас буде хороше життя. Зараз, звичайно, мене закидають палками, камнями і палками за те, що я так прагматично про це розказую, але я на самому початку відео оговорилася. Якщо у вас уже є закоханість, то всі мої вам поради абсолютно ні до чого. Ви можете їх прослухати так для загального розвитку під чашку кави, але вони не зіграють з вами ніякого впливу, не дадуть вам. А от якщо ви ще вибираєте, і, наприклад, ви на сайті знайомств, і у вас з'явився якийсь бразилець, почав вам писати, то ці відео будуть вам корисні. Розпитуйте у нього якомога більше. Нехай висилає якомога більше фотографій. Нехай розповідає про родину і висилає фотографії родини, і ви їх оцінюєте. Тому що в Бразилії дуже багато родин живуть на хорошому рівні, і тому і у вас є цей шанс. Але багато родин також живуть зовсім за порогом бідності. І таких родин, в таку родину я би точно не сунулась і навіть за мільйон доларів, як то кажуть. Друга можливість виїхати до Бразилії, хороша можливість, це якщо ви хороший спеціаліст в якійсь отраслі, вони беруть іноземних спеціалістів і люблять іноземців. Єдина, може, перепона бути для вас – це португальська мова. Але португальську мову я би вчила. Бразилія велика країна, англійська мова ходить серед деяких кол населення, але не дуже популярна. Наприклад, лікарі всі будуть говорити англійською, але вам все одно буде потрібна португальська, звичайно, якщо ви збираєтесь працювати там. Або медпрацівники. В якихось технічних професіях, знову ж таки, ви будете володіти англійською, бо більшість таких спеціалістів володіють англійською, але з вас все одно будуть вимагати португальську. І я не знаю, чи візьмуть вас на роботу без знання португальської мови.
Але якщо ви молодий спеціаліст і у вас є така можливість, однозначно їдьте в Бразилію. Неважливо, на рік, на два, на 10. Вам треба це спробувати. Можливо, це вам так зайде, як зайшло мені, і ви отримуєте величезну насолоду від проживання в цій країні. Бо країна дуже цікава, дуже відрізняється від всіх інших країн. Я маю на увазі Північну Америку, я маю на увазі Європу і так далі. Це дуже-дуже-дуже велика різниця. І є хороша сторона в цій різниці, і, звичайно, є негативна сторона, як і в любій іншій. Ще дуже коротко, не влазячи в цю тему, але коротко для справки я скажу таке. Коли говорять Бразилія, то відразу уявляють дуже велика кримінальна статистика, дуже багато негативу викликає в сферах масової інформації це. І бідність. І те, і те в Бразилії є. І те, і те є не всюди. І як є кримінальна статистика в великих містах деяких, так є міста, які абсолютно по статистиці рівні з європейськими або північноамериканськими, можливо, ще й менші за статистикою криміналу. І тому на це би я, ну це би точно мене не зупинило, дивлячись, в яку, звичайно, в яку сторону Бразилії ви їдете, бо Бразилія величезна країна. Але навіть якщо ви їдете в кавичках кримінальний Сан-Пауло, в якому, до речі, ми проживали з чоловіком, то там все залежить від району. Є райони, в якому це більш небезпечно, а є райони абсолютно, абсолютно спокійні і навіть порівняно з тією ж Україною, я думаю, вони будуть або такі ж, або ще спокійніші. І ці райони, це не значить, що от прям там вони малесенькі. Ні, це величезні райони, з яких ви можете жити і, мабуть, не виходити в інші навіть райони. А що стосується, в принципі, можливостей, ну, я не беру зараз часи в Україні, ми взагалі про це не говоримо. А якщо взяти стабільне життя в Україні і стабільне життя, яке є зараз в Бразилії, або яке було там навіть 10 років назад, або більше, то в Бразилії можливостей в сотні разів більше. І для розвитку, і для ставання на ноги, і просто для цікавого життя.
Я дуже люблю Україну, я українка, і це стоїть за колом всіх-всіх-всіх моїх любовей до країн і народів. Тобто я українка, я її залишусь, де б я не жила. Але давайте будемо відвертими. Навіть довоєнні часи в Україні життя було не саме легке. Хоча я жила там дуже добре. Мені гріх жалуватись. Тобто, для дівчат, які сидять на сайтах, або мають стосунки, або мають знайомих і можливість будувати стосунки з бразильцями, оцінивши всі фактори, які я назвала до цього, я там назвала всього три фактори, по-моєму: родина, освіта і працевлаштування його, місце роботи. Оцінивши навіть ці три фактори, при всіх інших рівних, при наявності симпатії, любові і так далі, я би точно пробувала будувати стосунки з бразильцем і переїжджати саме в Бразилію. Якщо вам буде ця тема цікава, я вам розкажу дуже багато плюсів життя в Бразилії для жінки саме. Ну і для чоловіка вони теж працюють, але для жінки більше. На мій погляд, для жінки багато більше плюсів може бути в Бразилії, ніж для чоловіка. Ну, або для чоловіка вони не такі важливі, як для жінки. Якщо вам такі теми цікаві, дивитись тут буде нічого, тому що знімати у мене нема часу. Але записати аудіо і накласти на якесь там відео я можу. Тому що я записую це відео, коли я їду в машині, тому мені зручно. Я, якщо їду одна, я можу вам наговорити і розказати про все, що завгодно. Тому напишіть в коментарях, чи вам ця тема цікава, чи вона вам заходить, і що вас цікавить саме про Бразилію. Якщо ви не знаєте, що вас цікавить, а просто загальна інформація цікавить, я вам теж можу про неї розказати. У мене є багато тем, про що я б хотіла розказати про Бразилію. Всім па-па, всім залишатися в безпечних місцях. Це зараз актуально для українців, для нас. І спокою, і миру на вашій землі. Дякую.